Ось у нас ще якась є службочка така. Угу. А як повернути кошти, якщо штраф не передбачений? Якщо е, в Києві, в, в місті Києві знаходиться склад і в місті Одесі знаходиться склад. І я туди везу щось. І е, підходить інспектор і навіть е, на лоха каже, що повинна бути Т Т Н, а те, що це вантаж, можливо, внутрішнє переміщення, це нічого не каже інспектору. Він не, не питається транспортну ліцензію, нічого. А одразу Т Т Н-ку. І перевізник, ну, той, хто ліцензію отримав, чи вантажівка, він нічого не каже, що, що потрібно бути, чи потрібен бути подорожній лист, маршрутний лист должен быть, да, или должна быть Т Т Н. Він нічого не каже, він каже, водій все повинен знати. Потім виписується якийсь штраф, і невідомо, чи повинна бути Т Т Н, чи ні. Чи взагалі навіть по їхнім цим якимсь незрозумілим постановам, там, чи як вони самі себе е, е, призначили туди. І навіть по їхнім правилам, чи повинна була бути ліцензія, чи не повинна бути ліцензія. От вони ж якось так на лоха. На лоха.